Ну що, в котрий раз запевнюю, що якщо ти ігноруєш проблему, це її точно не вирішить. А буває, що насправді ми тікаємо від якоїсь відповідальності, від наслідків, від діалогу. І як не дивно, як би це не звучало, але найгірше при цьому ми робимо собі. Тому що ми в собі це носимо, ми з цим не розбираємось, ми від цього не звільняємось і тому зажимаємо себе, подавляємо, а це впливає потім на наш емоційний стан, на наше здоров'я, на інші сфери, на наш енергетичний рівень, на бажання щось робити, досягати, йти далі, тому що в нас є ось така буферна зона, да, пружинка, яка зжимається, тому що її ніхто не вирішує, а ми її все більше подавляємо і як наслідок подавляємо себе.